Працюючи в риболовному магазині, я неодноразово зіштовхувався з запитаннями про вибір хорошого мікроджигового вудлища не за всі гроші світу, але і щоб ним було не соромно та приємно ловити. Ну, звісно, такі вудлища є, і сьогодні ми поговоримо про одне із таких. В моїх руках GRAPHITELEADER Finezza U X тестом до семи грамів. Сьогодні я протестую це вудлище в межах тесту з різним типом приманок, а також розповім, чим серія U X відрізняється від звичайної фінези та фінези прототип. Тому влаштовуйтесь зручніше і дивіться цей огляд від каналу Народжений рікою. Серія спінінгів GRAPHITELEADER Finezza U X була вперше представлена японською компанією GRAPHITELEADER у дві тисячі двадцятому році з метою запропонувати хороші високотехнологічні вудлища за доступною ціною. Це стало можливим завдяки перенесенню виробництва до Китаю та В'єтнаму. А от і перша рибка. От і перший окунь. І ось в дві тисячі двадцять третьому році компанія оновила цю фінезу, і зараз в моїх руках моделька вже двадцять третього року. Це модель сімсот п'ятдесят два U L T довжиною два двадцять сім та тестом один сім грамів. І не менш важливо те, що вона йде з тубулярною вершинкою, тому що є ще дві моделі в серії GRAPHITELEADER Finezza U X з тестом до п'ятнадцяти грам з тубулярною вершинкою і з вклейкою до п'яти грам, також з довжиною два двадцять сім. У мене вже був досвід ловлі на таку фінезу U X до п'яти грам з вклеєною вершинкою, і я можу сказати лише те, що це вудлище, е, достатньо вузьконаправлене. Вершинка м'яка і дозволяє гарно працювати з вантажками півтора, два, іноді три грами. Але про ніяку універсальність там мова йти не може. Якщо ми хочемо половити якимись вертушками, невеличкими воблерками або, м, вантажками понад три грами, на жаль, вудлище до п'яти грамів нам не підійде. Воно класно підійде для ловлі спортивного окуня на грам, півтора, два, три. І також для ловлі цього самого спортивного окуня, але в середніх слоях води, тобто пелагікою. Сьогодні для огляду я взяв вудлище саме до семи грамів, тому що я рахую, що для наших умов воно буде е, найоптимальнішим. Тому що більшість із нас ловить вантажками від півтора-двох грамів, але іноді ситуація заставляє половити на три, чотири, п'ять. Іноді окунь стає далеко, вудлище у нас два двадцять сім, тобто дозволяє ловити дійсно окуня з середньої або далекої дистанції. Збільшив вантажок на один грам, тепер вага два і сім грами. І зараз глянемо, які відчуття будуть з ним. Під тим берегом у нас течія. О, так, течія зносить по дну вантажок, і я відчуваю, я відчуваю, як вантажок рухається по дну. То відчуваю кожен камінчик, кожну ракушку, кожну виямку, навіть не дивлячись на вершинку. Тобто все тактильно віддає в руку. Хоча тут у нас таке дуже специфічне дно. Перейдемо потім на більш тверде дно, де у нас каміння, ракушка постійно. Я думаю, там він буде працювати півтора, один і вісім, два грами сто відсотків. Ну от на мульному дні два і сім грама вантажок я вже чітко відчуваю і тактильно, і чітко бачу це по вершинці, коли вантажок падає, коли я зачіпляюся за якусь коряшку. Тобто на м'якому дні вудлище починає працювати з двох з половиною грамів. Про чутливість на п'яти грамах говорити нічого, вона тут дійсно на дуже хорошому рівні. Але мене здивувало те, що п'ять грам я можу дуже легко анімувати. Тобто відчувається, що це вудлище може справитися із трохи більшою вагою. То п'ять грам, на п'яти грамах воно ще не завалюється. Я можу зробити чіткі підкиди приманки. Тому зараз поставимо вантажок сім грам. сім грам і півтора дюймова приманка. Да, як і очікувалось, сім грам для цього вудлища забагато. Єдина проводка, яку можна виконувати з такою вагою, це пошкрябушки. Пошкрябати окуня на ракушці без питань. сім грам впорається. Але коли захочете, була покльовка. Але коли ви захочете половити з трішки різкими підривами, воно вже буде завалюватися. Тобто у вас вантажок залишається, підривається не на таку висоту, як вам потрібно, а при тому вудлище, вудлище дуже гарно загинається. Тому я рахую, що комфортні верха для цієї, для цього вудлища це все-таки п'ять грам.
Вудлище виконане в такому приємному мінімалістичному дизайні. Катушкотримач Fuji з нижньою гайкою, комусь це дуже важливо. Руків'я виконане з матеріалу Єва, дуже приємне на дотик. Невеличкий, але достатньо зручний беткап, хто любить вкладатися в закид, притримуючи вудлище також за нього. Оснащене воно кільцями від Fuji, стальна рама з вставками Sig Slim. Це ті ж самі Fuji Sig, які ви бачили колись, але їхня вдосконалена версія, саме Sig Slim, з більш тонкою керамічною вставкою та має середньошвидкий лад Regular Fast. Я змінив місце, прийшов на окуневу локацію, тут дуже велика кількість каміння і ракушки. Тому з вантажком півтора грами мені дуже комфортно зараз працювати. Але тому, що тут дуже тверде дно і тому, що тут відносно мілко, та глибина не більше метра. Але все-таки цим вудлищем мені зручніше ловити на двохграмові вантажки, тому зараз зміню півтора грами на два і буду просто ловити в задоволення. Є окунь, чергова рибка. От, поки до мене телефонували, клюнув ще й судачок ось такий от. Ай-яй-яй, сюди, сюди, куди? Не втечеш уже. Дуже приємно, коли на точці клює не лише окунь, а й отакий невеличкий судачок. Рибка різнопланова і тим цікавіше її ловити. Ну а тепер перейдемо до самого цікавішого, чим серія U X відрізняється від звичайної серії Graphiteleader. Крім того, що виробляється не у Японії, а у Китаї. Тому що звичайна фінеза дев'ятнадцятого року зараз вартує приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, а фінеза U X близько десяти тисяч гривень. Я чув дуже багато різних тверджень. Хтось говорить, що це одне й те ж саме вудлище, хтось говорить, що воно зовсім інше, що там зовсім інший бланк, інші кільця.
Воно глухе, воно нечутливе. Зараз я достатньо коротко та зрозуміло спробую пояснити, чим вони відрізняються. Звичайна фінеза виробляється в Японії, U X виробляється або Китай, або В'єтнам. Далі, різниця по бланках. Дійсно, вона присутня. Використовується дещо інший карбон. GRAPHITELEADER і Olympic не заявляє, який саме карбон використовується в звичайній фінезі, який карбон використовується в фінезі U X. Тому використовуйте тонкі шнури, вольфрамові вантажки та правильні катушки. І все у вас буде гарно. Дякую вам за перегляд цього відео та до зустрічі на каналі Народжений рікою.